За двором, а Ярини за двором, коло млина калина кучерява, Катерина за двором, коло млина калина кучерява, Катерина за двором. Посіяли дівки льон, посіяли дівки льон, коло млина калина кучерява, Катерина дівки льон, коло млина калина кучерява, Катерина дівки льон. А вродили гірчаки, а вродили гірчаки, коло млина калина кучерява, Катерина гірчаки, коло млина калина кучерява, Катерина гірчаки. То поліські парубки, то поліські парубки, коло млина калина кучерява, Катерина парубки, коло млина калина кучерява, Катерина парубки. А в Ярини за двором посіяли дівки льон, коло млина калина кучерява, Катерина дівки льон, коло млина калина кучерява, Катерина дівки льон.